Григорію Миколайовичу, за вихідні і святкові дні випало багато снігу. Як спрацювали комунальні служби і якою технікою прибиралося місто?
Да, дійсно, так трапилося, що за вихідні дні у місті Ніжині, да, це по території України, пройшли значні опади, і це було на початку вихідних днів, практично весь світловий день йшов сніг, і це було вимушено підняти практично комунальне підприємство повністю на роботу. Значить, очисткою по місту Ніжину займалося комунальне підприємство виробниче управління комунального господарства, керівник Корман Владислав Адольфович. Був Всі, вся техніка, яка малася в даному підприємстві, яка готувалася для роботи в зимовий період, вона була виведена і в період снігу, але основна маса після його завершення, що, до речі, викликало деякі нарікання, тому що сніг ішов і, можна сказати, бажання було своєчасно очистити, але техніка не може весь місто зразу очистити. І планово була залучена вся техніка, це було сім одиниць залучено з посипочною технікою. Вони очищали вулиці міста. В першу чергу були задіяні сили і засоби для того, щоб очистити це по маршруту руху автобусів. Це перше, це центральні вулиці, а потім уже другорядні інші маршрути, які менш навантажені. Працювала техніка і люди практично більше доби, тому що там повторилося те, що сніг убрали, а потім накаталося, приходилося прибирати. До речі, і сьогоднішній, і вчора, і сьогодні комунальні підприємства працюють по очистці снігу. Було звернення громадян, що розпочали вивозити сніг на берег річки. Ми звертався я й на нараді, і зараз звертаюся, що до керівників підприємств і організацій, які це вивозять, дуже уважно потрібно вислідковувати. Ми, коли розглядали це збор снігу, куди її збирати, то з комунальними підприємствами, які залучені до прибирання, було обумовлено, якщо це сніг не без посипкового матеріалу, тобто без піска і солі, то його можна зосередити на якихось паркових територіях, зелених зонах. Але якщо це сніг із посипковим матеріалом і сіллю, то його обов'язково потрібно вивезти в ті визначені місця, де передбачена така його утилізація. Саме, саме те, що ми можемо вивозити, це на міський полігон, який розрахований саме для відходів. І сьогодні на нараді було дано доручення управлінню житлово-комунального господарства, а також даному комунальному підприємству за необхідності додатково вивчити можливість щодо, щоб більш-менш економічно вигідно було не возити на околицю міста, а знайти на території міста, де можна зосередити даний сніг.
Є багато звернень громадян віддалених мікрорайонів, вуличок, провулків. Чи вистачає взагалі снігорозчисної техніки, палива, посипочних матеріалів? Скільки одиниць такої техніки місто має?
Ну, якщо говорити про те, щоб зробити очистку всіх вулиць міста Ніжина, то дійсно міському бюджету це буде... На сьогоднішній день міський бюджет не, взагалі не, не, не може забезпечити стовідсотково в один, там, за одну добу це зробити. Техніка дійсно застаріла вже більше двадцяти-двадцяти п'яти років. Вона була від, час відновлена на початку цього року. Всього мається сім одиниць техніки в місті Ніжині. Це комунальне підприємство, яке займається очисткою. Але крім цього, є і комунальні підприємства, такі як водоканал, служба єдиного замовника, вони мають свою техніку, інші підприємства мають, і ЖЕКи мають свою техніку, які були задіяні і працюють по очистці снігу. Дійсно, нам, ми вимушені вже, склалась така, можна сказати, ситуація на рівні вже надзвичайної, і потрібно вже залучати матеріальний резерв, який у нас був залучений щодо пального, тому що сім одиниць техніки, вона вся потужна і працювала, і пальне дійсно потрібно. І питання сьогодні ми проводили зранку нараду відповідну керівників комунальних служб міста із іншими аварійно-рятувальними службами, з'ясовували ситуацію, яка була на вихідні дні, і готувалися до, вже розпочався сніг, і по прогнозу очікуються значні опади снігові, а потім ожеледиця, і потім мороз, тобто зараз якраз готуємося до цього. На жаль, на жаль, потребує, дійсно потребує ця техніка, більш сучасна і потужна, яка багатофункціональна могла виконувати роботу по місту Ніжину і по дорогам. Потребує це і оновлення. двадцять-двадцять п'ять років ця техніка вже морально застаріла, вона і повишений знос, і витрати пального. Це потрібно. В бюджеті міста Ніжина пропозиції вносилися щодо придбання нової техніки. І ось на засідання бюджетної комісії ми повторно будемо розглядувати питання, але в прорахунках, які ми робили, коштів, які можна виділити на сьогоднішній день, ну, відверто сказати, їх не видно, звідкіля їх взяти для того, щоб придбати техніку. А вона потрібна для міста Ніжина, для того, щоб е, залучати для очистки. У нас для такої вже попередження більш надзвичайних ситуацій розроблений відповідний план залучення додаткових сил і засобів, техніки, підприємств і організацій, які знаходяться на території міста. І от зараз ми проводимо заходи щодо такої організаційні, щодо встановлення чергування відповідальних осіб, визначення територій, які очищатимуться. Це воно не встановлення, а нагадування щодо цього плану. Питання у вас було щодо очистки більш віддалених участків. Да, дійсно, це є проблема. Не, не всі вулиці е, Належним чином очищені, і ці заходи зараз проводяться. Я не можу гарантувати, що всі таки будуть стовідсотково якісно очищені, але заходи ці проводяться. Сьогодні на нараді, на коли ми збирали на дев'ять один, ми залучали ці аварійні служби, була швидка допомога, була пожежна охорона, керівники, вони доповідали, лікарня доповідали, що, в принципі, випадків, що трапилося, десь не доїхала швидка допомога чи пожежна охорона, такі відсутні. Ми вже додатково узгодили щодо взаємодії між надзвичайними ситуаціями і швидкою допомогою щодо, на, на всяк випадок. Тобто ситуація в місті контрольована. І я думаю, що от навіть за вихідні дні практично не зареєстровано ні одного Д Т П. В принципі, рух транспорту відбувається. Були деякі нарікання перевізників щодо віддалення маршруту, от маршрут номер сім були звернення громадян. Сьогодні ось ми зараз відпрацьовуємо інші маршрути, дочищаємо їх, а також посадочні платформи. Це дійсно є проблема, тому що сніг наслоївся, транспорт їздить, він посипоч, посипковий матеріал був присутній, температура трошки піднялася і розрихлився сніг. Його дочищають. Є проблеми, ми працюємо над цим, щоб їх зменшити кількість.
Очікується погіршення погодних умов, і на цю ситуацію місто буде готове чи ні? Наскільки?
На сьогоднішній день підготовлена техніка, я вже доповів, якраз сьогодні керівник комунального підприємства доповів, що його працювало шість. Сьогодні він говорить про те, що він готов сім одиниць техніки, вона вже підготовлена, там були поломки, відремонтована, готові, а також додатково, ще повторюсь, додатково е, згідно плану залучення інших е, підприємств, вже обдзвонені ці керівники, попереджені трактори, е, техніка перевірена і, в принципі, місто готове до очистки вулиць від можливих снігопадів.